Всім привіт! Ви на каналі Profit Arbitrage Screener, і сьогодні проговоримо про спотовий арбітраж, міжбіржовий класичний арбітраж. Покажемо вам сьогодні монетку, які сьогодні сигнали були чудові зранку, і разом їх переглянемо з вами та проаналізуємо. Отже, переходимо в наш канал зі сигналами. Ви його можете налаштувати під свій власний Telegram за допомогою нашої платформи. Отже, можемо бачити, і сьогодні в нас була цікава ситуація по монетці E P T. Бачимо, що в нас пів десята ранку почав приходити перший сигнал по цій монетці. У нас був спред між біржею BitGet та Bybit. Мій спред становив чотири відсотки. Тобто чотири вісімнадцять мінус комісії чотири відсотки, в принципі, можна було заробити. І далі, в принципі, можемо переглянути. Був ще цікавіший сигнал, якраз його ми і переглянемо, проаналізуємо по цій самій монетці. Він прийшов аж через хвилин сорок, тобто вже в десять дванадцять, спред становив шість відсотків. В принципі, дуже хороший спред, непоганий, можна було на ньому добре заробити. В даному випадку в нас була біржа X T та Bybit. Можемо переглянути по сигналу, далі нам приходить об'єм в токенах, тобто середня лімітна заявка в стакані більше ніж три тисячі доларів. Це дуже-дуже добре, дуже хороша ліквідність. І бачимо, що вивід в нас і депозит був по мережі B N B, що також є дуже і дуже чудово. Отже, давайте перейдемо на біржі. Це в нас біржа X T, бачимо монетку E P T, і це в нас біржа Bybit. На момент запису відео спреди вже повністю, в принципі, зійшлися, вони не тримались довго годинами. Цей спред не тримався годинами, як буває деколи з іншими монетками, що приходить сигнал, і, в принципі, по споту ми можемо відторгувати такі сигнали там години три-чотири, сидіти, переганяти свої монетки і, в принципі, непогано на цьому заробляти. В даному випадку в нас спред тримався трішки більше години, тобто біля години часу, у нас спред триває від чотирьох до шести відсотків, в принципі, непогано можна було заробити. Отже, давайте разом проаналізуємо сигнал. Тобто у нас бачимо біржа X T, тобто у нас по сигналу купівля на біржі X T і біржі Bybit. В загальному, в першу чергу, нам потрібно переглядати об'єми, як об'єми за двадцять чотири години, так і об'єми в стакані, щоб ми змогли зрозуміти, чи ми зі своїм депозитом зможемо купити цю монетку і потім продати і нормально розгрузитися в стакані, щоб у нас не було ніяких проскальзувань, у нас було все чудово і непогано. Отже, давайте переглянемо об'єм у нас за двадцять чотири години на біржі X T один і чотири мільйона ю ес ді ти, це дуже добре. Переглянемо Bybit, у нас три мільйони ю ес ді ти, також все чудово. І по стакану бачимо, що в нас ікс ті, е, середня у нас заявка також тримається, в принципі, по тисячі, по дві тисячі, навіть по три доларів. В принципі, дуже нормально, дуже супер, хороші заявки, хороша ліквідність. І також бачимо на Bybit у нас там середня заявка там становить близько біля тисячі доларів. Тобто вона там пригає від сімсот до вісімсот доларів і також до тисячі можна було би купити. В будь-якому випадку, завжди при вході і виході з угоди ми робимо свої частини при вході, при виході. Тому навіть з депозитом, е, там п'ять тисяч доларів на купівлю можна було би спокійно крутити цю монетку під дуже хороший спред. Е, також можемо замітити, у нас стакан, в принципі, заявки виконуються, виконуються активно, такого немає, що стакан стоїть. Отже, відповідно, на ринку зараз, в цей момент, е, по цій монетці люди купують, продають, в нас є якийсь рух, в нас є якась ліквідність, значить ми спокійно купили і спокійно можемо продати цю монетку, ніякої проблеми немає. Е, Далі можемо переглянути графік, тобто у нас сигнал, ми можемо побачити, прийшов десять дванадцять по цій монетці. Отже, ми бачимо, що, е, близько півдесятої ранку у нас почалися дуже великі об'єми, взагалі дуже великі, е, суми почали вливатися в цю монетку. У мене зараз відкритий хвилинний графік, можете бачити навіть по, е, індикатору об'ємам, дуже великі об'єми почали приходити півдесята, в принципі, проте нам і сигналізував перший сигнал, був якраз півдесята між BitGet і Bybit. Е, далі можемо бачити, у нас підвищилась дуже волатильність. Е, звідси, в принципі, і виник наш весь спред. Можемо переглянути як і на Bybit, так і на ікс ті. Е, в нас дуже була піднята волатильність. І приблизно вже біля одинадцятої, десять по одинадцятій в нас впала волатильність, в нас пішло таке затухання, почали припадати ці великі дуже об'єми, і спред поступово почав, е, знизуватися. Е, тобто ще десь переважно десять по одинадцятій ще був спред в районі півтора відсотка. Ще також можна би було, е, в принципі, ганяти, крутити цю монету, але він вже не такий цікавий, як спред шість відсотків, який був, е, перед тим. Отже, також, що не менш важливо, по цій монетці, чому це була така супер для спота монетка, е, в нас є хороший об'єм торгів, е, тобто це більше мільйона доларів за двадцять чотири години, це дуже хороший об'єм, е, для таких спотових монеток.
Тому що ми спокійно заходимо в монетку, ми можемо з нормальним об'ємом покрутити цю монетку. Е, також у нас є повністю хеджована позиція. Завжди при міжбіржовому арбітражі потрібно хеджувати свої позиції ф'ючерсом, ставати в шорт. І ми бачимо, що в нас е, також, якщо подивитися на ф'ючерсах по, на біржі Gate, по монетці E P T, у нас також хороші об'єми, ми змогли також спокійно зайти і захеджувати свою позицію. Те, що тут ставка фінансування від'ємна, нас це не лякало, тому що ставка фінансування платиться кожних чотири години. Отже, в той момент, коли ми ставали в хеджовану позицію, нам ставка фінансування не загрожувала. Тому ми, в принципі, на неї увагу не звертаємо. І ще немало важливо, по цій монетка, саме ця монетка йшла в нас по мережі B N B. Чому це важливо? Саме мережа B N B дуже швидка, одна із швидких мереж, тобто у нас проходять монетки там до п'яти хвилин часу, у нас є невелика комісія, і в принципі навіть за годину, поки в нас тримався спред, можна було зробити, в принципі, таких п'ять прокрутів дуже і дуже спокійно. А під спред шість відсотків це дуже непогано, дуже круто. І, в принципі, можна було заробити і якби вже весь день собі відпочивати. Е, також хотів ще вам показати, е, саме зараз по е, золоту, токену X A O. Дуже хороші, е, поки є хороші об'єми, у нас дуже хороші спреди. Ми можемо бачити, зараз появляється по сім відсотків, е, шість і п'ять відсотків на спреди е, з, в принципі, хеджованою позицією. Також можемо захеджувати ці позиції і дуже хороші, якби, в принципі, такі зв'язки. На таких зв'язках дуже добре заробити, спокійно заробити. Також ми бачимо швидку мережу ефір. І, в принципі, можна непогано відторговувати, заробляти за рахунок такого простого арбітражу. На сьогодні це все. Також підписуйтесь на наш канал. Кому цікаво, долучайтеся до нас на нашу платформу. У нас є також безкоштовні дні, що ви можете спробувати платформу. Також проведемо для вас презентацію, розповімо вам, як працює платформа, що як це робити. І також у нас є навчання саме по арбітражу. Тому реєструйтеся, записуйтесь на консультації і до нових зустрічей.